Прррр, гроза. От і маєте солова. Має по Вандамове, по дідове лощика. Цьому дванадцять днів. Лощикове.
Ні.
Дивіться, який цей лощик. Ану, малиш. Шия каркому дванадцять днів стоїть, подивіться. Дугов, шия стоїть у дванадцять днів. Дивіться, який зад, який рівець на сраці. Оце по цьому дідове, що казали, що не плідник. Прррр, прррр, гроза, прррр, прррр, гроза. Ану, стань, я познімаю малого. Дивіться, які коліна у лощика.
Так, я хочу подивитися.
Видите? Би не фантазували дурної.
Підійти подивитися.
Це наша гроза.
Я хочу підійти подивитися.
Ходи подивись. Дивіться, який лощик. Це я просто з берега знімаю, бо лощик в ямі, бо воно тікає за кобилу. От такий лощик. На, на, Боян, на. На, Боян, на. Дивіться, який перед у лощика.
Та він Буян називається?
Дивіться, який перед у дванадцять днів у лощика.
Реле. А, він до Е!
От він пішов до малого. Дивіться, який лощик.
До мене йде.
І наша грозуха ця солова.
Ой.
Лиш гладь, Вань, він не тікає. Вань, не йде, бо кобила. Прррр, прррр, гроза.
Не, не, я тут я. Я тут я.
Фес лощик. Та дванадцять днів і два дні, то є різниця, бо тому два дні, цьому дванадцять днів.
Не знати наш піщаний, ти такий.
Я
Ну той вищий, що два дні, та леса дала вище лощик, цьому дванадцять, але дивіться, яке коліно в лощика тепер.
А я
А будемо вийти у два-три місяці, що буде. Ви ноги ще не вірив на лощик. Ще ноги підкручені на у дванадцять днів.
О, я Буян.
Та, дивись, який перед у лощика.
Мати Буян?
Прррр, диви, Боян, дивись, який перед у лощика.
Тато Буян? Та як це не? Як то називається?
Дивись, який лощик. Прррр, малиш, прррр, бо таке б кобила ще його не запутала, бля.
Так.
Чекай, що це у нього кліщ тут, що?
Та як це називається?
Стань, малиш, стань, стань, стань. Може і кліщ він не дає, але й колений, він чисто колений. Тут нема, тут без слів, подивись, який рвець на сраці. Та вона рвець, дивися, від гриви аж сюди. Ну цей буде темніший маст, а той буде сивий, а, а цей буде інакший. Цей ми ще не знаємо, який буде. Той буде сивий, бо той вже сивий виглядає. А цей який буде, не знаю, будемо видіти. От такі лощики дав дідо, що казали, що не плідник. Тепер подивитеся. Кину.
Якась кобила не плідна була.
Дивіться, який лощик у дванадцять днів. І наша гроза.
А тебе хто?